Шкода, що у мене таке маленьке печиво. Проте у мене печиво набагато більше за твоє. А у мене взагалі нічого нема. Ой, що це? Ай! Ей, дівчатка, зі мною все гаразд. Орео гігант! Круто! Ну от, такої порції локшини я не наїмся. Особливо токсичної. У мене порція локшини побільше, але я цьому зовсім не рада. Який жах! У мене ціла купа токсичної локшини. І що мені з нею робити? Софі, чорт ти перша. Добре, сподіваюся, зі мною нічого страшного не станеться. Ой-ой-ой, яка гидота. Що? У мене тепер весь рот світиться. Це точно ненормально. Мабуть, тепер настала моя черга. Але я не хочу. На жаль, доведеться. І ми прослідкуємо. Давай, відкривай ротик. Я гадала, що ми подруги, а ви вирішили з мене познущатись. Якщо зі мною щось трапиться, винні будете ви. Взагалі-то ми тобі допомагаємо впоратись. Давай, давай, не вередуй. Я більше не можу. Мені здається, через цю токсичну локшину я і сама стану такою ж токсичною. Бррр, ну все. Майлі, час помсти прийшов. Давай, їж свою порцію. Не можу. Ми в тебе віримо, ти зможеш. Вперед, вперед! Велике дякую, дівчатка. З такою підтримкою зробити це буде куди простіше. Головне їсти цю локшину швидко і не концентруватися на смаку. Хоча сказати простіше, ніж зробити. Вона просто нереально мерзенна. Ой-ой-ой, але назад дороги нема. Це вище моїх сил. Давай, залишилось зовсім трохи. Добре, я її доїм. Ще трохи, ще трохи. Ой, дівчатка, здається, зі мною щось відбувається дивне. Ой, та що зі мною таке, дівчата? Що відбувається? Ой, ти так яскраво світишся, що навіть очі сліпить. Мені здається, Майлі стала токсичною. Її треба від нас ізолювати. Ти права, Софі. Так стало набагато краще. А ще терміново треба повісити спеціальний знак. От, інша справа. Ех, у мене зовсім маленьке печиво Орео і така ж маленька склянка з молоком. Мало, звісно, але краще, ніж нічого. Як же це здорово! Залишилось запити молочком.
Отак, чарівно. Ну от і все. Дівчатка, тепер ваша черга. Ну і що ж, настав час для мого печива. Яке ж воно ароматне. Мабуть, для початку я злопаю крем. Вау, як же його тут багато. Візьму ложечку. Ні, це надто маленька. А ось ця в самий раз. Ви тільки подивіться, як же він апетитно виглядає. І на смак просто неймовірно. Ням-ням-ням. Ну а тепер час підключити печиво. Вау, краса! Один із самих смачних десертів у моєму житті. Ну ні, мені не вистачить терпіння дочекатися, поки Майлі все з'їсть. Мабуть, і я приступлю до своєї ласощі. Ой, тільки як мені відчепити верхню частину від нижньої? Це набагато складніше, ніж я думала. Ні, ніяк не виходить. Що ж, добре. У мене є запасний план. Сподіваюсь, цей лом мені допоможе. І я нарешті доберусь до свого улюбленого крему. Ну ж бо. О, так, вийшло. Ну що, побажайте мені смачного. Ой, щось так голова завертілась. Який жах! Софія, ти жива? Де я? Хто я? Ой, ну яка ж вона кумедна. Мені здається, це наш шанс. Поки Софі приходить до тями на цій милій подушці, ми насолодимось цим великим печивом Орео. Ага, давай швидше, поки вона не прокинулась. Цей крем просто неймовірно смачний. Як же нам пощастило, що Софі вирубилась. Ого, такої пачки чіпсів я ще ніколи не бачила. Але перше починає Майлі. Хоч мені й дісталась сама маленька порція, я впевнена, що всередині мене чекають самі смачні чіпси. Дістану одну чіпсинку за допомогою пінцета і спробую. Смакота. Але від пінцета я, мабуть, відмовлюсь і буду їсти чіпси прямо з упаковки. Ідіть сюди, мої смаколики. Отак, хочу до бабки. Як, вже закінчились? Дуже швидко. Софія, тепер твоя черга. Ура, ура! Мені дісталась порція Прінглс стандартного розміру. Тому я думаю, що без проблем поласую смаком своїх улюблених чіпсів. Отак, це просто приголомшливо. Чим більше їси, тим більше хочеться.
Отак, неймовірно. Ей, а де чіпси? Я впевнена, що ще лишилось. Ну-ка. Так, он бачу на самому дні. Напевно, треба зробити ось так і постукати. Ой, дівчатка, подивіться, я схожа на вуточку. Здається, це дуже мило. Мило та смачно. Ну що, Тіна, залишилась лише ти. Ура, ура, нарешті моя черга. Я просто в захваті від такої порції. Тільки треба поміркувати, як мені дістати чіпси. О, знаю. Треба просто перевернути цю величезну упаковку. Ой-ой-ой, дівчатка, стережіться, падає. Ого, яке гарне падіння. Тепер ці чіпси мої. І мої. Ану стояти, руки геть. Не дозволю вам їсти мої чіпси. Я з ними і сама впораюсь. Ану, брись. Ого, ви тільки погляньте, які вони величезні. Смак неймовірний. Да уж, виглядає так апетитно, що у мене вже слина тече. Швидше підписуйся на наш канал, щоб не пропускати такі ж захоплюючі челенджі. Далі буде ще цікавіше. Ну а поки що, бувай!